Слухай програму «Інтерв'ю» на радіо «Yantarne.FM». Дізнавайся першим про людей рідного міста. Їм є що тобі розказати.
Всім, друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас є інтерв'ю, теж особливе, як зазвичай. Маємо з ким поговорити в Новояворівську в плані медицини. Сьогодні нашим гостем є Родич Андрій Іванович, головний лікар, директор Новояворівської лікарні імені Юрія Липи. Все правильно сказав, ніби не помилився.
Все правильно. Доброго дня, шановні наші радіослухачі. Добрий день, шановний ведучий. Дякую за запрошення.
От, справді, ну, багато є питань, і питання різнопланові, тому давайте будемо розпочинати. Нам так буде однозначно цікавіше продовжувати нашу розмову, оскільки почнемо ми з того, як змінилася робота лікарні за останні кілька років, бо в нас в кожній сфері є якісь зміни, так? І чи вплинув воєнний стан на систему охорони здоров'я в нашому регіоні?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що змінився юридичний статус більшості медичних закладів. До цього медичні заклади були державними установами і фінансування проводилося за рахунок субвенцій з державного бюджету. Зараз наша лікарня – це є комунальне некомерційне підприємство. Що це означає? Це означає, що фінансуємося ми за кошти, які самі собі заробимо. Звичайно, що основним таким нашим партнером в співпраці є держава в особі Національної служби здоров'я, з якою ми заключаємо більшість угод, і 95-8% коштів ми заробляємо, звичайно, від співпраці з Національною службою здоров'я. Решта коштів ми заробляємо або платними послугами, або за рахунок місцевого бюджету, який також нам допомагає покращувати матеріально-технічну базу нашої лікарні.
Тобто це позитивні зміни.
Це однозначно позитивні зміни, тому що колись кошти нараховувалися пропорційно кількості населення. Яка би не була лікарня, як би ти не старався, в тебе не було шансів стати кращою, в тебе не було шансів заробляти більше, і лікарі не заробляли, мали фіксовані заробітні плати і так далі. Зараз ми працюємо з таким поняттям, як медична послуга. Це дуже неоднозначно сприймається нашими пацієнтами. Тому
Давайте тоді уточнимо, та, які саме медичні послуги є в нашій, вашій, ну, в нашій лікарні, скажімо, та.
в нашій лікарні, звичайно.
От, і чи планується їх розширення?
Ми кожного року держава затверджує, тобто Кабінет міністрів постановою затверджує так звану програму медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це є перелік безкоштовних, гарантованих державою послуг, які надають підписанти угоди, тобто медичні заклади, такі як наше комунальне підприємство, наприклад. І, відповідно, в тих угодах є певні вимоги до надання медичних послуг і є перелік безкоштовних медичних послуг, що дуже важливо, тому що кожного року цей перелік міняється, і на інформаційних дошках нашої лікарні з'являються такі слова, як такий код послуги не входить в перелік безкоштовних. І це є дуже важливо, тому що пацієнти то не завжди сприймають добре, і ми маємо якісь певні такі, можливо, негатив при формуванні відносин з нашими пацієнтами. В даний час ми підписали 24 пакети послуг, тобто 24 угоди з Національною службою здоров'я. В процесі підписання є 25-та угода, тобто ми також беремося за зуболікування ветеранам і військовослужбовцям, тобто це є нова послуга, яка буде в нашій лікарні, але базово зараз підписані 24 послуги. Головними напрямками роботи нашої лікарні це є стаціонарне лікування без та з хірургічними операціями. Тобто це є фактично основа нашої роботи, більшість відділень працюють з тими пакетами. Далі таким особливим пакетом нашої лікарні, який, власне, фактично характеризує лікарню як кластерна, є інсультний пакет. Тобто хворі з мозковими інсультами з цілого Яворівського району по маршруту приїжджають в нашу лікарню.
Угу.
Наступне – це, звичайно, що реабілітація. Дуже важливо, тому що реабілітація – це є фактично наступний крок після лікування хворих з інсультами. І це актуально, особливо актуально в наш сьогоднішній час, коли є дуже багато травмованих пацієнтів, ветерани приходять, і ми, власне, цей пакет, це є одна з вимог для функціонування лікарні як кластерна, це наявність стаціонарної реабілітації, представлена в нашій лікарні.
Так, це максимально важливо, так.
Далі ми працюємо з такими пакетами, які входять в групу онкопрофілактика, тобто профілактика онкологічних захворювань. Ми маємо мамографію, ми проводимо гістероскопію, ми проводимо цистоскопію, фіброгастродуоденоскопію, колоноскопію. Це є пакети, напрямки, які дають нам можливість виявити онкологічні захворювання на ранніх стадіях. І, звичайно, що в нас є пологовий пакет, тобто пакет допомоги породіллям, і амбулаторна медична допомога, тобто поліклініка з клініко-діагностичною лабораторією, власне, з діагностичними кабінетами і так далі. Всі ці пакети реалізуються в відділеннях різного профілю. Відповідно, маємо відділення хірургічного профілю, це хірургія, травматологія, відділення малоінвазивної хірургії та гінекології, яке запрацювало, власне, з цього року. Власне, ми гінекологію реорганізували в це відділення. Маємо гарні показники роботи зараз цього відділення. Терапевтичний профіль представлений в кардіології, в терапії, в неврології, дитяче та інфекційне відділення.
Неважлива є невідкладна допомога, яка надається на базі відділення невідкладної медичної допомоги та реанімацією. Допомога вагітним та породіллям надається в жіночій консультації, відповідно, в акушерському відділенні. Тобто, бачите, що є представлені всі напрямки, і лікарня активно працює на ринку медичних послуг.
Я вам скажу, Андрій, ну ви так як завелися, так завелися. От ось навіть вас трошки так перебити хотів, а ви так далі. По суті, ці всі послуги, що ми проговорили, вони є безкоштовними. Як знати, які з них точно безкоштовні, які, можливо, потребують додаткової оплати. От ви говорите, що от на стенді може змінитися код, та? Ну це не від вас залежить, наскільки я зрозумів, правильно?
Звичайно, так.
Може змінитися код, людина звикла, що кілька років ця послуга була безкоштовна, а тепер їй треба її платити. От як вони мають цю якісну допомогу без додаткових фінансових якихось, ну, скажімо так, без своїх коштів додаткових, як отримати і які доступні точно безкоштовно зараз?
Ну, для того, щоб правильно відповісти на ваше запитання, я хочу сказати, що загалом маршрут пацієнта, який звертається в нашу лікарню, можна побудувати в трьох напрямках. І це дуже важливо. Перший напрямок – це первинна медична допомога. За адресою Шевченка, 18, хочу всім нашим слухачам сказати, ще є центр первинної медико-санітарної допомоги, яким керує Жмурко Богдан Михайлович.
Угу.
Ми знаходимося за одною адресою, дві юридичних особи. Не завжди по сусідству, по добросусідству, гарно працюємо разом.
По сусідству.
І тому перший напрямок, скажімо так, для пацієнтів – це є первинна медична допомога, тобто всі планові ситуації, всі профілактичні заходи, всі хронічні захворювання. Можете звертатися до сімейного лікаря. Сімейний лікар – це є основа профілактики і основа фактично первинної медичної допомоги в <clears throat> наданні медичної, скажімо так, послуги.
Як сучасно серед молоді казати, це база. Це зараз база.
Це база, і це наша допомога, і це наші, фактично, власне, вони є тими розподільниками напрямку, за яким напрямку має звертатися далі пацієнт. Тому хороший сімейний лікар – це є дуже такий важливий елемент вашого здоров'я, тому що він направить завжди правильному напрямку. Далі, другий момент, який я хочу, щоб слухачі почули, це є розподіл медичної допомоги на планову і на ургентну. Дуже часто проходжу повз реєстратуру і чую, що такі слова, що ой, записують, але там аж на наступний там тиждень або там на післязавтра, а мене сильно болить. Хочу нашим радіослухачам сказати, що є допомога планова і екстрена або ургентна. Справді, планова медична допомога – це допомога, коли пацієнти звертаються з хронічними захворюваннями, це коли пацієнти звертаються в стані, який не загрожує їхньому життю. Це пацієнти, яких скерували на планову консультацію чи на планову якісь обстеження, аналіз і так далі. Так, ці стани вимагають електронного направлення і попереднього запису. До таких лікарів, як гінеколог, фтизіатр і психіатр, направлень не потрібно.
Ну, це важливо.
До них можна зразу записатися без електронного направлення. І, що найважливіше, екстрена медична допомога. Тобто стани, в які пацієнта відчувають загрозу для власного життя, раптовий стан, який виник, і пацієнт не розуміє, що з ним відбувається, різке посилення болю, кровотеча, гостра травма – це є стани, які вимагають звернення у відділення невідкладної медичної допомоги, яке функціонує в нас в лікарні, і вони не потребують ні електронного скерування, вони не потребують вас у відділенні безкоштовно, однозначно це є безкоштовна послуга, консультації, обстеження, стаціонарне лікування, медичне забезпечення ліками і з медичними засобами однозначно буде безкоштовне в такому випадку.
Угу, угу. Ну, це загроза прямо життю, і людина не знає, що робиться. Так, це важливо. Давайте тоді перейдемо далі до методів лікування. Дуже знаємо, що є багато різноманітних завжди порад, ще від бабусів, дідусів, як там лікуватися. Але от медичні, так? Які сучасні методи лікування, яке нове обладнання, можливо, є в лікарні? Розкажіть трішки про це.
Медична послуга вимагає, ми живемо в світі конкуренції, однозначно. Ми маємо такого конкурента, це місто Львів і найближчі медичні заклади, які, як би ми не хотіли розвиватися, вони нас змушують і підштовхують до розвитку.
Однозначно. Так то добре. <laughs>
Це дуже, це дуже добре, тому що людина сама по собі лінива, і коли ти маєш відчуття конкуренції, а платять нам за послугу, держава нам не платить вже пропорційно кількості населення, платять нам за надані послуги.
Угу.
Відповідно, ми мусимо розвиватися. На чому хочу наголосити? Звичайно, що кожне відділення має якісь пріоритетні напрямки роботи, і, наприклад, ближче мені хірургічні відділення також суттєво спрогресували. Ми активно оперуємо лапароскопічно, тобто малоінвазивна хірургія, жовчокам'яна хвороба, діагностичні різні хірургічні операції, герніотомії, тобто лікування гриж черевної стінки. Далі хірургія проводить активно з сучасних, це ЕВЛК, так звана операція лазерна коагуляція при варикозній хворобі підшкірних вен. Спрогресувало гінекологічне відділення. Ми маємо активно впровадили гістероскопію, як діагностичну, так і лікувальну гістероскопію. Одна з таких найпоширеніших зараз операцій, і фактично маємо прогрес, власне, в тому напрямку. Далі хочу наголосити на травматологічному відділенні, які активно працюють з ендопротезуванням.
О, це цікаво.
Це також напрямок такий дуже поширений. І Молода команда лікарів широко розвивають цей напрямок. Діагностична база лікарні представлена комп'ютерним томографом, з таких найсучасніших, звичайно, і магнітно-резонансним томографом. Це сучасне обладнання, яке допомагає максимально якісно і дуже так тонко обстежити пацієнта і встановити стан, який, скажімо так, заважає людині максимально функціонувати здоровою.
Ці всі нові засоби для діагностики з'явилися недавно, чи вони були?
Звичайно, що комп'ютерний томограф в нас в лікарні з 2016 року. Це один з таких перших, скажімо так, комп'ютерних томографів взагалі на Львівщині, тому що цей томограф ми отримали в межах співпраці з Україна-Польща.
Угу.
Транскордонна така співпраця. Ми отримали тоді весь комплект для обстеження серця і для обстеження, власне, комп'ютерний томограф.
О.
Магнітно-резонансний томограф купила наша громада, наша міська рада купила нам за власні кошти фактично в 2023 році, в кінці року, і вже 24-й рік, минулий рік ми активно ним користуємося.
Супер. Давайте, якщо ми вже говорили, повернулися до теми громади, одна з найважливіших таких тем в громаді – це є завжди підтримка військових. Чи існують програми як реабілітації? Бо трішки про реабілітацію ви згадували, але конкретно для військових, для цивільних, які саме є програми реабілітації в лікарні?
Реабілітація – це є фактично наступний крок до оздоровлення пацієнта, тому що реабілітація в сучасному розумінні – це не фізпроцедури, це не електрофорез. Я прошу, власне, наших пацієнтів розуміти, що ці методи лікування вже втрачають свою актуальність. Зараз в новому розумінні реабілітація – це є відновлення пацієнта як фізично, тобто відновлення пацієнта в руховій сфері, відновлення пацієнта в працездатності і відновлення пацієнта в побуті і в соціумі.
Угу.
Оце є комплексне поняття реабілітації. Реабілітація починається з засідання мультидисциплінарної команди. Тобто сідає лікар, сідає психолог, сідає ерготерапевт, збирається команда лікарів, утримують певного конкретного пацієнта і, відповідно, вони будують йому план реабілітації, який реалізовується в залежності від того, який формат вибраний, чи стаціонарна реабілітація, бо в нас є і стаціонарна реабілітація, і амбулаторна реабілітація.
Угу.
Будується маршрут для цього пацієнта, і з пацієнтом працюють реабілітологи, ерготерапевти, фізіотерапевти, тобто весь комплекс, велика комплексна робота.
Велика комплексна робота.
І, власне, одним з таких Найширше ми працюємо, це з ветеранами, це з військовослужбовцями діючими, які приходять в відпустки, це пацієнти після операцій, це пацієнти після травм, пацієнти після інсультів.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Насправді це дуже важливо працювати і відновлювати військовослужбовців наших. Які зараз, пане Андрію, можливо, виклики є перед лікарнею? Ну, бо все-таки ви кажете, є конкуренція тут, є конкуренція, ну, до Львова не теж не так далеко, так, а це вже обласний центр, та, і щось ставити собі якісь цілі.
Знаєте, працюємо в непростий час. Головні виклики, які має наша лікарня, це є виклики, які створили обставини і загрози, спричинені війною. І основне завдання лікарні зараз – це так звана готовність. Готовність надати медичну допомогу за будь-яких умов і обставин. В першу чергу лікарня забезпечена наявна система безперебійного енергопостачання. Тобто ми можемо безперебійно шляхом застосування генераторів працювати мінімум від 3 діб, в залежності від навантаження і інших показників роботи. Крім цього, минулого року за кошти громади ми пробурили свердловину на воду, і ми маємо власну свердловину, яка дає нам можливість безперебійно отримувати воду для функціонування і для гігієни пацієнтів. Наступний крок, який також дає нам можливість виживати за різних обставин, це власна котельня, яка ми незалежні від теплопостачання міста, ми маємо власну котельню, і тим самим наші пацієнти можуть і відчувається, що ми швидше завжди запускаємо опалення, і для того, щоб пацієнтам було комфортно, особливо в тих перехідних періодах.
Так, коли швидше вимикають, а ще холодно, а ще вже не тепло, отак воно по-різному.
Так. Далі це є створений запас ліків, стратегічний запас ліків, і є створений стратегічний запас по харчуванню. Тобто ми маємо запаси на то, щоб лікарня пережила будь-який стресовий момент там в терміні 5-7 днів, тобто ми готові надавати безперебійну медичну допомогу. А головні виклики сьогодення, на ваше запитання відповім, це, звичайно, це кадри. Кадрова проблема – це, ну, напевно, мені, який працює в лікарні 20 років, ну, це було дивно зараз оце оголошувати, тому що колись працевлаштуватися лікарем було набагато складніше. Зараз у нас дефіцит, наприклад, по лікарських спеціальностях мінімум 10 чоловік. Тобто ми готові працевлаштувати мінімум, кажу, 10 чоловік різних напрямків.
Ого.
І, власне, це частково створює і незручності, тому що пацієнт має потребу в послузі, має потребу в медичній допомозі.
А ми не можемо цю потребу.
А доба нас обмежує.
А доба нас обмежує, а фізичні можливості інших лікарів також обмежують, відповідно, тому це перше, про що я хочу сказати. І наступне – це значне збільшення пацієнтів з післятравматичними стресовими розладами. Це пацієнти, які, відповідно, наші воїни, які повертаються, це їхні сім'ї, це їхні родини, які в непростих умовах живуть і очікують своїх дітей, своїх чоловіків з війни. І справді ці люди потребують такої дуже серйозної допомоги. В цьому напрямку ми працюємо дуже активно. Ми створили центр ментального здоров'я, що дуже актуально. І, власне, в тому центрі, який буде розміщений в окремій, фактично, в окремому такому просторі, попередньо він працював в поліклінічному відділенні, тепер буде мати окремий простір. Ми будемо надавати таку комплексну допомогу з психологічної і навіть деколи і психіатричної підтримки потребуючих.
Це ви абсолютно за власний кошт відбувається за рахунок лікарні, чи, можливо, є співпраця з міжнародними якимись проектами, з благодійними фондами? Ну, тому що, <clears throat> так послухавши, ну, багато всього відбувається в лікарні, і нове обладнання закупили, і там щось то, і просвердлили, і генератори. Ну, це ж не, ну, теж на все своїх коштів точно не вистачає.
Звичайно, що основою покращення матеріально-технічної бази є наша громада, наше місто, яке активно, міський голова, який активно відгукується на наші будь-які побажання в розвитку, тому що ми листи пишемо на кожну сесію.
<laughs> То добре, треба бути активними.
Звичайно, треба бути активним і однозначно є зворотній зв'язок. Маю профільного заступника, з яким це Володимир Синенький, з яким постійно спілкуємося про розвиток, який вболіває за нашу лікарню. Володимир Ярославович, також кожна нарада зводиться до того, чим ми можемо вам на даному етапі допомогти. Але однозначно ми активно беремо участь в розвитку, в залученні благодійних організацій до нашої роботи. Перша така, скажімо так, результативна співпраця наша була з таким фондом ПРООН. Ми отримали анестезіологічні консолі завдяки тій співпраці.
О, це анестезія, це дуже важливо, так.
Так, і зараз ми маємо можливість якісно обладнати наші три операційних. Далі це Карітас, власне, от з яким ми зараз співпрацюємо в напрямку створення отого центру ментального здоров'я. Крім того, ми працюємо з Кусаноне, це є допомога посольства Японії. Ми написали цього року вже два мікропроекти і подалися на забезпечення медичним обладнанням. Ну і Greenpeace, звичайно, що це зараз найактуальніший проект, який ми реалізовуємо. Це проект, ну тобто ми його тільки написали, ми чекаємо відгуку зворотнього. Це є встановлення сонячних панелей Для...
Ну, я бачу, у вас хочеться така абсолютна автономія, щоб була.
Ну, це вимога часу, вимога до кластерної лікарні – це абсолютна автономія.
Давайте так, бо ми вже так, ну, очікували один час, таймінг, я вже так розтягнув і свій, і ваш. Останнє крайнє таке запитання вам задаю. В лікарні запрацювало ЕКО-ПФО. Ви знаєте, що це, зараз нам всім розповісте. Що змінилося для жителів громади? Добре це, погано, працює, не працює?
ЕКОПФО це запрацювало в нашій лікарні з 1 січня 2025 року. Це є експертна команда оцінювання повсякденного функціонування особи.
То колишні ті, що МСЕКи ліквідували, так?
Що ЦЕКи ліквідували, ЕКОПФО створили, але не тільки в назві
Створили. О.
змінилося все, змінилося дуже багато. Перше, що змінився, це підхід. Колись наявність хвороби, наявність, відсутність органу – це була умова для утримання групи. Зараз умовою для отримання групи є порушене функціонування. Тобто, якщо вам зробили операцію, якщо ви маєте якусь хворобу, але ви приймаєте ліки, які компенсують ваш стан здоров'я, тобто ви себе добре почуваєте на тому лікуванні, звичайно, що по сучасних підходах до встановлення груп, все одно групи встановлюються, немає такі особи, такі хворі не будуть визнані з порушенням функціонування.
Угу.
Це перший підхід. Друге, що змінилося, це територіальність. Не треба їхати до Львова. Не треба їхати до Львова, тому що ЕКОПФО працює за адресою Шевченка, 18, за нашою адресою, будівля дитячої поліклініки з доступністю для всіх пацієнтів. Відповідно, ми створили всі умови, щоб нашим пацієнтам було зручно і вони себе вільно почували в просторі нашого, власне, того ЕКОПФО.
Зручно.
І дуже важливо, що введено таке поняття, як лікуючий лікар. Колись пацієнт їздив в різних напрямках, збирав виписки, не мав такої структурованої, скажімо так, допомоги, бо не було такого поняття, як лікуючий лікар, який, власне, ту допомогу структурував йому. Тепер є таке поняття, як лікуючий лікар. Це лікар, який лікує, спостерігає за призначеними препаратами, організовує додаткові обстеження, організовує, власне, стаціонарні лікування. І коли вже він бачить, що все, що він зробив для того пацієнта, не зовсім йому допомогло, і в нього все одно залишається порушене функціонування, тобто він не може себе повноцінно відчувати на роботі, в соціумі і так далі, має проблеми з самообслуговуванням, тоді він скеровує його, власне, на комісію, і комісія йому тоді затверджує чи там відмовляє власне, в групі інвалідності
Угу.
Ну, тобто такі зміни досить, ну, в ногу з часом.
В ногу з часом, крім цього, є можливість очного, заочного огляду і ще й огляду на дому. Тобто комісії виїжджають додому до лежачих пацієнтів, оглядають. Ну, тобто зараз однозначно це є напрямок на зустріч пацієнту і на зустріч жителю громади. Ми працюємо по всій території Яворівського району.
Чудово. На завершення, що би хотіли побажати нашим слухачам, тому що час нас <laughs> трошки, ми з вами так комплексно поспілкувалися. Які застереження, профілактика хворіб? От був грип недавно, нас всіх так гарно потряс, і не тільки нас, нас теж тут хворіли на студії. Ваші слова.
Ну, звичайно, як лікар, хочу побажати міцного здоров'я. <laughs> Бережіть себе, підтримуйте рідних, не забувайте піклуватися про себе і про своє самопочуття. Вчасне звернення за медичною допомогою – запорука швидкого одужання. Ну і, звичайно, хочу подякувати нашим Збройним силам, які бережуть наш мир і наш спокій, і за можливість жити і працювати в безпечних умовах.
Дякую. Я нагадаю, друзі, що сьогодні з нами в Інтерв'ю був Родич Андрій Іванович, головний лікар, директор Новояворівської лікарні імені Юрія Липи. Дуже вдячні, вся команда вдячна, що ми так з вами все гарно поспілкувалися. Приходьте ще, ми однозначно знайдемо, що у вас запитати.
Дякую. Дякую, до зустрічі.